Моє вітання! Про те, на що звернули увагу журналісти регіонального трикутника, ви дізнаєтеся прямо зараз. І коротко про головне. Керівництво Лисичанська допомагає комунальникам наводити порядок у місті. Технічна помилка при заміні водопровідної труби, чи буде вона усунена? тринадцятого серпня – Міжнародний день людей, що пишуть лівою рукою. У неділю професійне свято відзначають будівельники. Витвір цілої епохи української історії у жартівливому жанрі. Про це та інше дивіться далі. Керівництво Лисичанська організовує допомогу працівникам ЖЕКів у прибиранні міста від сміття. Стоїть задача до свят зробити наш спільний будинок чистим, доглянутим та оновленим. Тому робочий день п'ятниці розпочався із облаштування деяких територій міста. Разом з усіма працювала і наша знімальна група. Зазвичай офіційних осіб можна побачити у діловому одягу та із серйозним виразом обличчя. Щодня вони вирішують численні питання стосовно життя нашого міста. Сьогодні працівники виконкому та підприємств зняли маску офіціозу, озброїлися віниками, граблями та почали прибиратися у наші спільні оселі.
Порядок, убираем сорняки, подготавливаем почву, э, должны обработать ее гербицидом, чтобы не было сорняков, а потом высадка травы будет проводиться, ну, уже либо на следующий год, либо в этом году по погоде. Также э, часть работников, кто проживает на эр тэ и, э, выходит на эр тэ и на ЖЭК, ЖЭК там распределяет у нас, э, где есть участки, где надо привести в порядок, и на Стекольном. Хотелось бы привлечь и горожан к этому мероприятию, потому что это планомерная подготовка к Дню города.
Пересічні мешканці Лисичанська полюбляють докоряти комунальним службам за те, що на деяких територіях міста знаходять смітники. При цьому говорять, що самі вони не смітять, а наводити порядок самотужки не квапляться. І, як кажуть самі учасники суботнику, після прибирання завжди знайдуться ті, кого дратує чисте узбіччя, та обов'язково залишить свіже сміття на прибраній території.
Честное слово, вот за тех мамочек, что пришли там пиво пьют и курят, хотя бы раз оштрафовали, не нас снимать надо, что мы убираем, а их бы хоть пару раз вот так вот открыто сняли. И, честное слово, по-другому получилось бы. Парк был бы намного чище. А то каждый раз у нас субботники, субботники, а вот молодые эти же пары, эти же мамы, папы, они приходят то же самое делать. Вот за них действительно стыдно.
Вот я наблюдаю. Пачку сигарет раскрутили, бросили, мороженое скушали, бросили. А возле каждой лавочки стоят урны.
Побеспокоился мэр правильно. Очень отлично детские городки сделаны и парки. И урны есть. Пиво пьют, бросают рядом. Вот это меня просто начинает, человек родился, родители должны сразу воспитывать ребенка, что это нельзя делать, это можно делать.
В південних мікрорайонах міста, окрім прибирання на прибудинкових територіях, заходилися наводити лад навколо дитячої міської лікарні. Боролися із сміттям не тільки в лікарняному містечку, а й на прилеглій території. Тимчасово перекваліфікувались з медперсоналу на прибиральників автошляху. Люди у білих халатах брудної роботи не цураються, посміхаються, позують на телекамеру та кажуть – все заради чистоти. Можливо, такий приклад додасть стимулу городянам утримувати порядок на вулицях. Неприємна новина для пасажирів, які користуються міжміським та приміським сполученням. З суботи дорожчає проїзд в автобусах та маршрутах, які пересуваються всередині області. Згідно з розпорядженням номер дев'ятсот дев'ятнадцять Луганської облдержадміністрації встановлено нову вартість одного пасажирокілометра. Відтепер це буде двадцять три копійки замість існуючих сімнадцяти та дев'ятнадцяти. Отож від завтра, прийшовши до квиткової каси, будьте готові до нової вартості проїзду. А саме, до Луганська він становитиме тридцять дві гривні двадцять чотири копійки. Квиток до Сєвєродонецька коштуватиме шість гривень сім копійок. Проїзд до Рубіжного обійдеться у дев'ять гривень. А ті, хто збирається їхати у Новодружеськ та Привілля, мають викласти з гаманця відповідно шість гривень. А ті, хто збирається їхати у Новодружеськ та Привілля, мають викласти з гаманця відповідно шість гривень або сім п'ятдесят п'ять. Дорожчає проїзд і на інші напрямки всередині Луганщини. У неділю професійне свято у будівельників. Щороку воно відмічається в Україні у другу неділю серпня. У цей день вітають людей багатьох професій, пов'язаних з будівництвом. Це не тільки майстри будівельних спеціальностей, а й архітектори, проєктувальники, технологи та дизайнери. Плоди їх нелегкої, але дуже потрібної праці ми бачимо всюди. Завдяки їм стрімко розвивається інфраструктура населених пунктів. І навіть діти знають, що для того, щоб побудувати будинок, потрібно багато будівельних матеріалів, техніки, а головне – це, звичайно ж, люди.
Бог створив землю і людей, все інше зробили будівельники. Неможливо собі навіть уявити, що було б з людством, якби не представники цієї важливої професії. Завдяки їм нам є де жити, та й взагалі все, що є навколо нас, зроблено їх працьовитими руками. Останнім часом у Лисичанську знову відновилося будівництво. Ми бачимо, як змінюється наше місто, як зростають об'єкти соціально-культурного призначення, збільшуються торговельні площі.
І це справа рук працівників будівництва. У серпні поточного року було введено в експлуатацію супермаркет «Парус», що у південній частині Лисичанська. Торговельний центр «Версаль» трохи далі від центральної міської поліклініки також планується здати в експлуатацію у цьому році. Стрімко відновилося будівництво великого торговельного комплексу «Айленд», що знаходиться біля гірничого технікуму, та дещо меншого за розмірами торговельного комплексу «Морозко» біля лікарні імені Титова по проспекту Леніна. Також відновилися роботи по проєктуванню церкви навпроти магазину «Октал» по вулиці Свердлова. І все це створюється золотими руками людей будівельних професій. Одна з них – проєктувальник. У радянські часи проєктувальників відносили до еліти суспільства. Сьогодні всі лаври дістаються будівельникам. А між тим, все від ідеї та ескізу архітектора до проєкту, який є підґрунтям будь-якого будівництва. Це робота проєктувальників. Розробляти проєкти – робота дуже відповідальна та складна, кажуть працівники однієї лисичанської проєктної фірми. Адже те, яким буде зовнішній вигляд та якість будівлі, у першу чергу залежить саме від них. Вони втілюють у життя сучасні архітектурні форми, використовуючи нові тенденції.
Если раньше мы работали на кульманах в проектном институте, то сейчас используем программы, делаем расчеты, опять же, с помощью новых программ.
Будь-яке будівництво починається з проєкту, чи то зведення нової споруди, чи то перепланування вже існуючого приміщення. Архітектурне рішення, будівельно-оздоблювальні матеріали, системи каналізації, водозабезпечення, електричні та інженерні мережі – це неповний перелік робочого проєкту, на виготовлення якого йде від двох тижнів до трьох місяців.
Стараемся идти в ногу со временем, посещаем выставки, узнаем о новых материалах. Появилось очень много отделочных материалов, композитных всяких разных. Вот, поэтому стараемся удовлетворить заказчиков в соответствии с его пожеланиями.
Професія будівельників вічна як світ. У всі часи їх праця вважалася однією з головних. Вони все своє життя щось будують, по крихтам створюючи все, що нас оточує.
Невдала заміна водопровідної труби призвела до несподіваного наслідку – замерз водопровід. У минулому році взимку майже два місяці мешканці деяких будинків вулиці Свердлова жили без води. Ще літо, але вони вже думають про те, як будуть зимувати, бо погані спогади минулого року не дають спокою. Зараз жителі б'ють тривогу та потребують втручання органів влади, бо проблема й досі залишається невирішеною. Жителі, що мешкають по вулиці Свердлова в районі нової автостанції, декілька років знали про необхідність заміни старих водопровідних труб.
Вони розповіли, що у вирішенні цього питання їм допомогли підприємці, власники магазинів, що знаходяться поруч. Саме вони надали кошти для придбання нової пластикової труби. Минулої зими працівники міськводоканалу замінили стару водопровідну лінію на нову пластикову. Жителі сподівалися на покращення якості водопостачання у своїх домівках, а натомість отримали велику проблему – відсутність води у кранах. Новоспечена лінія не витримала зимових морозів та замерзла. Півтори останніх зимових місяця для господарів цих будинків перетворилися на справжнє пекло.
Муж. Мы в такой кошмаре жили. Он парализованный. сорок семь лет проработал в шахте. Воды не было, понимаете, встанешь, он весь грязный. Я прошу: Лариса, дай мне хоть литр воды, я хоть умою. Воду покупала два литра, он привезут баллончик или сестра с Черноморки с такой ногой мне привезет. Или ванну пятьсот не отдам и бачить ничего на один день.
Сусідка Лариса Зинов'єва каже, що про відсутність води вони одразу ж розповіли працівникам водоканалу, але ті, за її словами, реагувати на усунення проблеми не поспішали. І більше місяця мешканці вулиці носилися із пляшками у пошуках води.
И где ее брать, и у всех и счетчики, и люди пожилые здесь вокруг, и свои дома частные. Это пока достучишься, с- это все очень проблемно. Да, маленькая внучка есть, но и собаки есть, все нужно руки мыть, все нужно вымывать. Ну, это вообще, ну, а стирка, уборка, это самое, все житейские проблемы.
До весни жителі цього району якось протримались. Зараз, розповідає жінка, вода із крану йде постійно, точніше, за часом, як і у всіх.
Вот есть такая мысль, как-то будут раскапывать, или не знаю, ну, как они думают.
Але холоди не за горами, і знов жити у незручностях вони не мають бажання. Тому про наболіле вирішили нагадати заздалегідь. Але пішли вже не до водоканалу, а одразу у виконком. Про те, до чого домовились усі причетні служби, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства.
Мы дали предложение водоканалу, чтобы либо заизолировали эти участки, потому что в зимний период, ну, промерзание грунта может доходить э, более глубоких отметок, там, сантиметров восемьдесят получается, либо сверху надо провести утепление определенное, или э, пытаться перекладывать глубже, подкапываться под лотки, то есть проводить более углубленную работу уже в этом самом. И плюс также порекомендовано было э, жителям, которые питаются от этого трубопровода, э, в зимний период ставить на небольшой проток воду, чтобы, чтобы было хоть какое-то движение воды в трубопроводе, и тем самым не происходило перемерзание. Сейчас еще проведем предварительное совещание, наиболее оптимальное решение выберем.
Думаю, до отопительного сезона должны выполнить работу.
Хотілося б почути думку тих, хто проводив заміну водопровідної лінії, працівників міськводоканалу, та дізнатися, який вони бачать вихід із цієї ситуації. Але заступник директора із виробництва Сергій Степурський від коментарів відмовився, пославшись на зайнятість. А поки це питання залишається невирішеним. У радянські часи негаразди у роботі комунальних служб часто ставали приводом для створення сатиричних творів. За часи незалежності України гумор дуже змінився. Зараз важко собі уявити, що у колишньому ес ер ес ер хтось міг собі дозволити навіть трішечки покепкувати з політичних діячів тієї епохи. Сьогодні часи зовсім інші. Гумор без цензури на будь-яку тему став звичним для нас. Жарти про політичний бомонд, кризу, життєві ситуації тощо глядачі отримують щодня у великій кількості. А мешканець Лисичанська Володимир Стругалевич створив у дворі свого будинку такий собі парк розваг. Ніна Бірючкова побувала на екскурсії.
Замість квітників та хазяйських будівель – кам'яно-бонсайний парк. Таку назву дав йому автор. Гумор Володимира Стругалевича дещо простакуватий, але простодушний. Не переходить межу моралі та людських цінностей. В його експозиції кілька десятків кумедних персонажів, як добре впізнаваних, так і тих, хто народився в уяві автора. Тут і снігова людина, і зовсім юна Баба Яга, і яскрава політична особистість нашого часу Юлія Тимошенко.
Ну, так, шахтер он в сапогах шахтерских и так, в каске. Ну, так, где-то.
А в руке почему корзинку держит?
Ну, оно, вот, ну, это ж, как это всегда во времена было, что как считал, прожиточная корзина, она получается прожиточная, ну, пустая, ничего там не...
У Народному музеї Володимира Стругалевича можна знайти безліч цікавих композицій. Спочатку всі вони символізували незалежну Україну. Потім майстер вирішив їх перетворити на казкових персонажів. Да. Експонати у його парку кожна людина сприймає по-своєму. Наприклад, створена ним печера, в якій начебто живе монах, здалася нам схожою на ярангу, житло чукчів та інших кочових народів. Подивитися дивакуваті витвори приходять дорослі й школярі, але для дітей у нього своя казка.
Дети приходят, я говорю, девочкам вот потереть, для девочек это, видите, окаменелая улитка, ракушка, потереть будет, исполняется желание. А для мальчиков вот приходит, у меня тут окаменела кровь динозавра, видите. Вот соевой балки вот нашел, ну, вот видите, кора окаменевшего дерева, ну, говорю, что это окаменевшее дерево с райского дерева, что было в раю.
Ну, мы обычно раз в год, когда приезжает детвора, заходим сюда к Володе в гости. Конечно, дети в первое время были, ну, настолько в шоке от того, что увидели. Ну, я скажу, что здесь отдыхаешь, просто отдыхаешь душой.
Для виготовлення своїх композицій Володимир Стругалевич використовує підручний та підніжний матеріал, який збирає по всій окрузі.
Окрім цього, він також створює костюми казкових та історичних героїв, пише байки та володіє особливістю, унікальною яку не вважає.
Уж боитесь Кощея или Бармалея и Бабу-Ягу, приходите в
То по телевизору показывают, там какая-то женщина, что ей там тоже на груди. Ну вот и попробуй так, знаете, ну. Человек что-то делает, думаю, я попробую, взял. И так оно вроде.
Ну, привыкла уже. Людям нравится. И идут мимо и смотрят. Ну, на доме ж висят эти кувшины. И всем интересно, можно посмотреть, можно посмотреть. Ну, говорю, смотрите.
Володимир Строгалевич – колишній шахтар з двадцятип'ятирічним стажем. Ще коли працював на шахті Мельникова, втілював свої фантазії у життя. А власний парк розваг він почав створювати у дві тисячі шостому році, після виходу на пенсію. Так і живе серед своїх героїв та у доброму гуморі.
Ще один привід для святкування є у десяти відсотків населення. За даними статистики, саме стільки серед нас живе лівшів. тринадцятого серпня – Міжнародний день лівшів. Юлій Цезар, Леонардо да Вінчі, Олександр Македонський, Білл Клінтон та Брюс Уілліс. Усіх цих зовсім різних, але однаково видатних людей поєднує одне – ліворукість. Так що це, проблема чи дар? Відповідь на це питання знає наш кореспондент Степан Швед, бо й сам шульга.
Світова історія показує нам, що лівшів суспільство сприймало не завжди добре, а й деколи й взагалі намагалося їх позбутися. Чим був викликаний такий скептицизм, і досі невідомо. Чи відрізняється лівша від правші і через що дитина стає шульгою, нам доповів дитячий лікар-невролог.
У леворуких функционально доминирует правая половина головного мозга. Правое полушарие мозга отвечает за эмоции, за восприятие мира, за образное отношение к миру, за отношение к искусству, к природе, то есть отвечает за творческий потенциал человека. Поэтому леворукие – это творческие люди, это э, люди искусства.
Виявляється, лівші – це майже такі самі люди, як і правші, вони лише трохи по-іншому сприймають цей світ. З якими проблемами можуть зіштовхнутися маленькі шульги в школі і як в таких ситуаціях треба діяти батькам.
Левой все могу. Буцаю мяч, режу какие-то узоры, э, делаю конструктор. Телефон тоже левой.
Но современная школа, впрочем, как и классическая школа, давно уже левшей не переучивает. В общем-то, для, для нормального профессионального педагога это уже нонсенс.
Их нужно знать. Мы выявляем путем анкетирования, естественно, и к ним нужно приспособиться. В точных науках ему дать нужно возможность, может быть, воспринимать материал чуть дольше, чем все остальные дети. Не настаивать и не форсировать события. Да, они больше творчески развиты, им больше дается рисование, лепка, пение. А логические какие-то упражнения им даются немножечко с меньшей скоростью, чем всем остальным детям. Хотя среди правшей существует столько же детей, которым тоже не всегда логика дается и мышление.
п'ятнадцять відсотків усього населення планети складають лівші, не багато не мало, майже мільярд. Якщо ви пишете лівою рукою, не соромтеся, ви не одинак.
В первом классе очень ощущалось, что вот у него левая рука. Э, Многие дети, вот хотя он шел в школу подготовленным уже, он умел читать, считать и писать немного умел. Многие дети, правши, его перегнали в обучении. Даже те, кто пришли еще не умея читать, э, за полгода настигли его уровень и дальше.
Мне плохо, сразу болит рука, когда пишешь долго. Ру- ручка бывает не пишет. Мама покупает ручки для левши.
Мы обратились за помощью к интернету и много очень статей читали, работали с психологом.
Що ж, як ми бачимо, по-перше, ліворукість не хвороба, але інколи може викликати деякі незручності. А по-друге, лівші відрізняються від правшів лише підходом до справи більш творчим, нерідко кращим шляхом.
И если вы, уважаемые родители, заметили, что ваше маленькое чудо левша, не тревожьтесь. Может быть, у вас в семье растет юный гений. Постарайтесь развить его творческие способности, те, которыми наделила его природа.
Він з лівої рубає, але рубає так, що інший і правою не вруба. Так колись Олесь Гончар казав про прапорщика. І взагалі, хочеться нагадати, що як сторіччя тому, так і в наш час багато видатних особистостей були та залишаються шульгами. Тож якщо ви лівша, шукайте свій особливий талант та розвивайте його.
На таких подіях акцентували увагу журналісти регіонального трикутника. Побачимось на телеканалі «Акцент» наступного тижня.